Продовжуємо розбір оборонних кампаній України, який зробив австралійський генерал-майор та дослідник війни Мік Раян. У попередньому відео ми аналізували наземну кампанію, кампанію захисту від повітряних атак та кампанію стратегічних ударів. Четвертою кампанією є стратегічний вплив України. Про цю кампанію поговоримо далі. Україна не дотягує до рівня стратегічних комунікацій дві тисячі двадцять другого року, пише дослідник війни. Російська дезінформаційна кампанія була важливою рисою цієї війни, і це ціле мистецтво, яке росіяни відточували протягом війни. Очевидно, що зараз вони вважають, що мають перевагу, і це впливає на їхні зусилля. Наративи, які вони транслюють про так звану неминучу російську перемогу та нібито боротьбу проти західної агресії, є помітними і посилюються їхніми китайськими союзниками. Ми також можемо очікувати, що росіяни у своїй дезінформації зосереджуватимуться на легітимності Зеленського, оскільки його звичайний термін повноважень щойно закінчився, пише Райан. Росіяни, звісно, порівнюватимуть це з легітимними виборами Путіна в березні цього року. На жаль, Україна поки не дотягує до того рівня стратегічних комунікацій, якого вона досягла в перший рік війни. Тоді президент Зеленський надзвичайно успішно використовував соціальні мережі та виступи на національних і міжнародних заходах для отримання дипломатичної, військової, фінансової та гуманітарної підтримки для України, пише Райан. Чому зараз так? Є багато можливих пояснень цьому. По-перше, відсутність чіткої української теорії перемоги. Без чіткого бачення того, як виглядає українська перемога, зрозумілого як для західних політиків і для громадськості України, українські заходи стратегічного впливу і надалі боротимуться з російськими дезінформаційними зусиллями. Провал українського контрнаступу у двадцять третьому році теж підсилив це. На громадськість також негативно вплинули дебати про мобілізацію у двадцять третьому — двадцять четвертому роках. Цивільно-військова криза Зеленського-Залужного також далася взнаки. Крім того, дебати в Конгресі США щодо надання допомоги також дали свої негативні результати. Це призвело до того, що Україна стала предметом партійних суперечок в Сполучених Штатах, а деякі політики шукають будь-який привід, щоб не підтримувати Київ. Протидія російським меседжам і глобальним операціям з дезінформації є дуже складним завданням. Протягом останніх двох років Росія продовжувала розвивати свої стратегічні повідомлення за допомогою різних засобів. Схоже, Москва знову набула впевненості у своїй здатності вести війну, і в траєкторії цієї війни Україні необхідно відновити свою діяльність зі стратегічного впливу, щоб краще пояснити важливість захисту країни, чому підтримка Заходу є життєво важливою, як зупинити російську жорстокість і що російські наративи про неминучу перемогу є хибними. Це важливе завдання на дві тисячі двадцять четвертий рік, пише Райан. Наступна кампанія – навчальна. Це основний виклик найближчих місяців. Навчання лежить в основі існування всіх хороших військових інституцій. Хороші бойові підрозділи спираються на режим постійної, сучасної та суворої підготовки. Бойові командири, окрім звичайного режиму індивідуальних і колективних тренувань, повинні також брати участь у професійній військовій освіті. Контрнаступ двадцять третього року продемонстрував певні недоліки в українській підготовці. Індивідуальна та колективна підготовка потребує постійного оновлення та адаптації відповідно до тенденцій на полі бою. Україна також має забезпечити узгодженість між підготовкою, яку проводять навчальні заклади Збройних сил України, і підготовкою, яку проводять країни НАТО в Європі.
Водночас зараз Україна повинна використовувати новий закон про мобілізацію, щоб максимізувати здатність посилити виснажені формування і сформувати нові. Зеленський нещодавно обговорив питання формування нових бригад. Командувач сухопутних військ України розповів про формування десяти нових бригад. Це покладе ще більше навантаження на систему підготовки. Це основний виклик на найближчі місяці, коли Україна відновлює втрати останніх шести місяців і працює над відновленням наступального потенціалу своїх сухопутних військ. Можливо, єдине, що є ще складнішим за ці кампанії, це загальна інтеграція їх у військову стратегію України, пише Райан. Цю стратегію сам Райан часто називає стратегією корозії. Для визначення пріоритетів кожної з цих українських кампаній необхідно ухвалити багато різних стратегічних рішень. Для кожного з них потрібні ресурси, особовий склад, боєприпаси, різноманітні інші товари. Їх ніколи не буде достатньо для того, щоб усі кампанії мали саме те, що їм потрібно, і це нормально в умовах війни. Важливо також зробити так, щоб результати кожної окремої кампанії не ставили під загрозу цілі та завдання інших українських кампаній, пише Райан. Отже, підсумуємо, для ефективного проведення всіх цих кампаній в Україні необхідний певний рівень стратегічного програмування та синхронізації. Нарешті, ці кампанії повинні досягти стратегічних і політичних цілей. Будь-яка військова діяльність повинна мати політичну мету, інакше це просто безглузда боротьба, пише Райан. За його словами, станом на травень двадцять четвертого року, на жаль, Росія має стратегічну перевагу, але російське вікно можливостей повільно закривається. Росія використовує свої переваги в розмірах, вогневій потужності та зв'язків з Китаєм, Іраном і Північною Кореєю для проведення різноманітних наземних і повітряних наступальних операцій для того, щоб відволікти українські сили, утримати їх в тривалій обороні, запобігти відновленню наступального потенціалу та спроектувати стратегічний наратив по всьому світу про так звану неминучу російську перемогу. Однак Росія навряд чи максимально використала ті можливості, які вона отримала за ці шість місяців. Навіть в умовах відчайдушної нестачі артилерійських боєприпасів і засобів протиповітряної оборони, військово-цивільної кризи в українському командуванні, а також нестачі військ у багатьох фронтових з'єднаннях, Росія все ще спроможна проводити лише виснажливі операції з великою кількістю власних жертв. Звісно, росіяни роблять це на семи різних напрямках, але територіальні здобутки, за винятком Харківської наступальної операції, були мінімальними порівняно з тими зусиллями, яких вони доклали, щоб здобути ці додаткові ділянки української території. Можливо, єдиною сферою, де росіяни максимально використали цю ситуацію за останні кілька місяців, є їхня кампанія з нанесення ударів по українському енергосектору, пише Райан. Отож, російське вікно можливостей повільно закривається. З відновленням потоку американської військової допомоги, посиленням допомоги з боку європейських країн і початком використання Україною нещодавно прийнятого закону про мобілізацію, співвідношення сил в Україні зміниться протягом наступних місяців. Хоча на війні не буває точної впевненості, українці майже напевно зможуть відбити нинішні та найближчі наступальні операції Росії, пише Райан.
За останні кілька місяців українці також продемонстрували здатність розширити свої оперативні й стратегічні ударні кампанії. Очевидно, що вони продовжуватимуть ці удари. Справжнє питання, на яке поки немає відповіді, полягає в тому, чи зможе Україна ефективно реформувати свою підготовку, створити нові формування, посилити координацію на вищому рівні між численними формуваннями, розробити нову наступальну тактику і накопичити достатню кількість боєприпасів для проведення наступальних операцій наприкінці цього і в наступному році. Але це вже тема для зовсім іншого матеріалу. Отож, якщо було цікаво, підписуйтесь на Телеграф, щоб бачити ще більше таких цікавих матеріалів.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.